Валерій Пекар, український підприємець і громадський діяч, закінчив Києво-Могилянську бізнес-школу, автор більш ніж двохсот статей з менеджменту, маркетингу та інформаційних технологій. Вважає, що у протистоянні політичних сил народився молодий дракончик під назвою «Громадянське суспільство». Пане Валерій, доброго ранку.
Доброго ранку.
От настрій від новин, скажімо так, не найкращий в прямому і переносному сенсі, а якщо казати прямо, руйнівний навіть настрій.
Доброго ранку.
А у соцмережах, зокрема, пишуть багато людей про те, що, власне, ну, не знаю, о, потрібно зупинитися, ще краще вже зараз почати відроджувати країну. Наскільки от така адекватна позиція людей?
Ну, звичайно, ми сьогодні опинилися в ситуації, коли е, тиск ззовні призводить до того, що багато людей відчувають скоріше ненависть до, е, один до одного, аніж бажання разом будувати спільну країну.
Угу.
І саме тому нам треба менше говорити зараз про минуле, яке нас якось розділяє, більше говорити про майбутнє. Ви ж всі розумієте, що люди і на Заході, і на Сході, і на півдні, і в центрі, вони всі хочуть одного і того самого. Вони хочуть миру, безпеки, добробуту, процвітання.
Але методи досягання цього у кожного різні.
А ви знаєте, що в нас всі, соціологія показує, всі абсолютно люди, в принципі, бажають одного того, того самого. Всі бажають менше корупції, всі бажають менше бюрократії, всі бажають чесну, прозору владу, можливості для розвитку бізнесу тощо. І те, що ми зараз бачимо, це скоріше зовнішній тиск, який призводить до того, що люди дезорієнтовані і думають, що зі зброєю в руках їм краще буде відстоювати свої права.
От хтось зараз згортає свій бізнес в Україні, зважаючи на нинішню криз-, кризову ситуацію, а хтось не боїться будувати свій бізнес і ро-, надавати якомога більше робочих місць. Чи не занадто зараз це ризиковано, зважаючи на останні події і взагалі багато гарячих точок у нас в Україні, які ми не знаємо, що нас чекає попереду?
Ну, насправді ми знаємо, що нас чекає попереду. Попереду нас чекає стабілізація цього всього. І е, через е, допомогу світової спільноти, я би сказав, астрономічними сумами, які сьогодні світова спільнота, міжнародні організації, іноземні уряди готові надати Україні, ми маємо перетворитися протягом дуже короткого часу на таку собі вітрину демократії, процвітання і капіталізму, в найкращому розумінні цього слова. І це означає, що для бізнесу якраз сьогодні найкращий час для того, щоб готуватися до майбутнього стрибка. Звичайно, що бізнесу було дуже мало, бізнесу було дуже важко в перші місяці цього року. Ну, буває так, що діловий рік починається не першого січня, а починається він першого червня. Бізнес до цього готовий. І сьогодні всі підприємці, в принципі, до цього стрибка готуються.
Ну, от зараз як не парадоксально, але е, зараз можна розширювати якраз туристичний бізнес, так, в Одесі, в Карпатах, тому що в Крим зараз люди не поїдуть відпочивати.
Але...
Але де знайти ті аргументи, як надихнутися, зважаючи на ситуацію в Одесі, І ми не знаємо, що далі буде, чи у Львові, чи, чи десь інде.
Угу. Мається на увазі аргументи, так, я розумію, щоб люди не боялися.
Так, надихнутися, щоб далі не боятися, не боялися розвивати, розширювати бізнес і підніматися, йти вперед, а не стояти на місці.
Ви знаєте, так сталося якраз, що я мав до того дотичність, тому що минулого року брав участь у розробці туристичного бренду України. І саме під цим новим туристичним брендом сьогодні туристичний кластер України, туристична галузь, яка фактично сьогодні позбавлена Криму, ми віримо, що це тимчасово і не дуже довго, але, звичайно, що Карпати і Одеса, і Львів від того виграють.
Угу.
Сьогодні розроблена така короткострокова кризис, кризова стратегія розвитку туристичної галузі України.
Так.
Були проведені великі зібрання всіх власників готельних мереж, ресторанних мереж, туристичних операторів внутрішнього туризму України. І вирішено, що ми зараз все одно маємо концентруватися на тих туристах, які їздять Україною.
Угу.
Я знаю від своїх львівських колег, від рестораторів, що зараз вся Східна Україна сидить у Львові. Тому що, ну, треба хоч якось розважитися і відпочити на травневі свята від того тиску, під яким вони живуть. Я маю на увазі, звичайно, більш заможних людей, для яких поїхати до Львова з Донецька чи Харкова не є проблемою. І це дуже важливо, тому що якраз це і зшиває країну докупи. Величезна проблема, яку ми маємо з тими настроями, що сьогодні панують в певних колах суспільства, полягає в тому, що люди з, зі Сходу ніколи не були на Заході. І,
Ну, це
Угу.
звичайно, що вони вважають, що там якісь страшенні живуть з рогами, хвостами, а люди на Заході не були на Сході.
проблема.
І вони вважають, що там живуть також якісь абсолютні не такі. Якщо б намалювати цей образ, то він би співпав. І якраз цей результат є зовнішньої російської пропаганди, і в тому, і в іншому випадку. Тому що чим більше ми будемо їздити один до одного, що більше ми будемо відвідувати різні міста України, то більше ми будемо знати один про одного, то менше боятися і розуміти, що у Львові нормально говорити російською мовою, а в Харкові нормально українською, нема проблем. І якраз одна з перших речей, які має майбутній уряд вже після всіх виборів, коли все закінчиться, зробити, це будувати дороги, щоб було дешево їздити. І я певен, що якраз на ці речі є міжнародні кредити, які ми можемо витратити дуже скоро. А звичайно, що туристичний бізнес в таких умовах він не процвітає, тому що дуже мало російських туристів, дуже мало туристів поки що іноземних, поки в нас така військова ситуація, але може підтримати себе.
Зараз саме час Ромоксамитового запитання від нашого спонсора торгівельної марки «Якобс Монарх». Ви займаєтеся формуванням візії майбутнього України на сьогоднішній день. Яка може креативна ідея врятувати наше хоча б найближче майбутнє? Ну, просто ідея, ініціатива.
Ви знаєте, зараз найближча річ, яку треба робити, це такий національний діалог. Всі мають говорити один до одного.
Уряд має говорити до людей, люди мають говорити один до одного, Схід має говорити з Заходом, економісти до економістів, священники до священників, правники до правників. Цього діалогу його реально нема. І ми фактично були одним із тих, хто його розпочав, причому розпочали ми цей діалог ще одинадцятого лютого, нічого ще не було зрозуміло.
Угу.
А нам вже трохи було зрозуміло, що треба зараз це робити. І такий візійний проєкт «Нова країна», який має на меті розробку бачення майбутньої України, в ньому брало участь, жахливу зараз скажу цифру, тисяча дев'ятсот експертів з усієї України.
Але є надія на те, що все буде добре. Я вам скажу так, нагадаю, що в студії «Сніданку з один плюс один» був підприємець і громадський діяч Валерій Пекар. Ми наших глядачів запитували, як не руйнувати в тих умовах, які ми, в яких ми живемо, а будувати. Наприклад, Марії Федьків потрібно починати з себе. Будь ласка, викладайте свої ідеї, ініціативи. Ми їх зачитаємо після дев'ятої години в прямому ефірі «Сніданку з один плюс один». Вам дуже дякуємо. А ефір «Сніданку» триває. Будьте з нами.